Вітаю! Це програма «Сьогодні у місті», і ми розповідаємо про людей та ініціативи, які змінюють життя громади на краще. Сьогодні поговоримо про Миргородський центр каністерапії «АЛЬФА-ЗГРАЯ», який нещодавно відзначив півроку своєї роботи. За цей час команда провела понад 200 індивідуальних і більше сотні групових сеансів. Загалом тут побували понад 1000 людей. Серед них діти, військові, ветерани, родини захисників, люди з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи. Керівниця центру Людмила Мисяк розповіла, якими були ці півроку роботи.
Центр працює вже півроку, навіть трішечки більше. У нас збільшилася кількість клієнтів, є постійні групи, це діти, військові, ветерани, навіть є ветерани з родинами. Тобто вже такі напрацювання і партнерські стосунки з організаціями, тому, як би сказати, розвиваємося і працюємо.
Команда центру стабільна з моменту відкриття. Це реабілітолог, психолог, кінолог та адміністратор. Та не лише люди допомагають клієнтам, чотирилапі фахівці теж мають свою роль. Штат собак поповнився. Тепер до трьох білих швейцарських вівчарок додався ще й маленький бішон фрізе. Людмила Мисяк розповіла про кожного пухнастика.
У нас три білі швейцарські вівчарки та нещодавно долучився маленький наш пес, якому 3 місяці, бішон фризе. Найстарша це Альфа, Сільва, потім Біл, ну і найменший Рой.
Заняття проходять щонайменше тричі на тиждень і формуються за запитами відвідувачів з урахуванням віку та потреб. Окрім каністерапії, спеціалісти використовують вправи з арт-терапії та фізичної реабілітації.
Бувають різні запити, це від тривожного стану до того, що люди з інвалідністю чи діти з інвалідністю, і є потреба розвивати дрібну моторику. Є запити щодо навчальних таких зустрічей і сеансів. Використовуємо, окрім каністерапії, беремо вправи з арт-терапії, і це дуже заходить дітям, вони люблять малювати. Також працює реабілітолог, і вона теж підбирає комплекси вправ щодо запитів або для такого розвитку, координації чи дрібної моторики.
Результати терапії відчутні вже зараз. Багато відвідувачів змогли подолати страх перед собаками, говорить Людмила Мисяк.
У нас декілька навіть клієнтів такі, що вже пропрацювали страх саме собак. І сьогодні під час сеансу, можливо, ви і не помітили, але була дівчинка Варя, яка прийшла вперше, але вона зазначила, що вона ще з літа відвідує. І вони разом з татом приходили, потім вона долучилась до групових сеансів, і сьогодні вона контактує, досить така добра, позитивна комунікація. І навіть непомітно, що ще влітку вона боялася пройти повз собак на вулиці.
На зустрічі була й сама Варвара разом з мамою. Дівчинка поділилася своїми враженнями.
Мені дуже подобається. Особливо контактувати з тваринами.
Мама Варі Тетяна Надтока каже, що доньці такі заняття дуже допомогли.
Її водить сюди тато, і вони ходять уже доволі давненько, займаються собачками. Їй дуже подобається. У нас немає тварин, собачок, котиків, а особливо у нас Варвара трішки боїться собачок, тому для нас дуже важливий такий контакт, щоб вона могла з ними контактувати, але не боятися. Тобто вона тут може їх погодувати, взяти за поводочок, трішки поводити. Тут вчать спілкуватися із тваринами, і тому ми дуже задоволені. Вона навіть перестала на вулиці <laughs> боятися собак, так як це було раніше.
Подібні центри також діють у Києві, Рівному та Чернівцях. Усі послуги безкоштовні. Записатися на заняття можна через офіційний сайт. Тривалість сеансів від півгодини до години. Центр працює за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 112. Це була програма «Сьогодні у місті». Бережіть себе і тих, хто поруч. Почуємось.